Від 28 лютого 2015 року прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 106 про удосконалення порядку надання житлових субсидій. У відділі прийому громадян чекають від цієї постанови полегшення в роботі з жителями міста. Нове законодавство має поліпшити процес надання субсидій громадянам. Дія нової постанови починається з 1 травня 2015 року.
Травня 2015 року. До 1 травня уповноважений представник домогосподарства поки що має подавати чималий пакет документів. Це я знаю не з теорії, це я знаю з практики. Дійсно, бувають такі випадки, такі сім'ї, де багато членів родини, працюючі, не працюючі, і дійсно їм необхідно подавати всі довідки про доходи, всі довідки про наявність майна, як то землі, паю, як то другого житла, то це, звісно, дуже ускладнює подачу документів для оформлення субсидій.
Згідно із новим законодавством, людина має подати у відділ прийому громадян заяву і декларацію. Ці документи будуть опускатись в поштову скриньку кожного заявника комунальними службами разом з інструкціями по заповненню даних документів.
Заявником являється особа, яка сплачує комунальні послуги, оплачує, і на яку відкрито особовий рахунок. Якщо до 1 травня оформляв заяву лише заявник, який є власником даного житла, то на сьогоднішній день можуть оформляти не тільки власники прописані, але й орендарі, люди, які наймають житло, але за умови подачі офіційного документу договору оренди.
Сьогодні субсидія оформляється на 6 місяців, а за новим законодавством з 1 травня субсидія буде оформлюватись на рік.
Зараз ви бачили у нас які черги, це навіть у нас і більші бувають, то з метою уникнення цих черг на наступний період, на продовження субсидії, людям не потрібно до нас звертатись. Вони можуть або поштою до нас надіслати документи, або просто, якщо це вже продовження субсидії, при первинному зверненні, передбачається три види звернення. Можна, як і раніше, завітати до місцевого управління і подати власноручну заяву і декларацію. Можна направити їх поштою до нас. Ну, а в сільській місцевості там своя схема, то можна передати через уповноваженого представника сільської ради. Якщо мова йде про продовження субсидії, то передбачається, що продовження субсидії людей, які вже в нас знаходяться на обліку, буде проводитись автоматично.
Якщо у складі сім'ї чи у доходах сталися зміни, то заявник обов'язково має повідомити відділ прийому громадян протягом місяця.
Якщо згідно чинного законодавства заявник подає Невірно подані відомості про свої доходи, тобто зловживає нашою довірою, то буде сплачено у подвійному розмірі повернення субсидії, яку людина отримала. Часто ми зараз стикаємося з тим, що коли люди до нас звертаються і виявляється, що хтось із членів сім'ї не має місця роботи. На сьогоднішній день нам приходиться відмовляти людям на наданні субсидії. Що передбачено новим законодавством, це вже не матиме ніякої ролі. Єдиний момент можна назвати в цьому випадку, що декларуватиметься нульовий дохід, але для розрахунку субсидії буде братись не нульовий дохід, а на рівні прожиткового мінімуму. Це все треба враховувати.
Якщо у жителів міста виникатимуть питання, пані Тетяна запрошує звернутися за допомогою до відділу прийому громадян за адресою Головатого 4, кабінет 106 або за телефоном 5 47 04.
Що ще можна назвати до змін? Якщо на сьогоднішній
Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.